Друзі, всім привіт! З вами Mobil play, ігрушка Brawl Stars. Сьогодні з нами мутований Тік. Як кажуть, одна голова хорошо, а три це краще. Тому пограємо ним в гарячій зоні. Подивимося, тут карта просто создана для нього. До речі, із мутованих яєць вибив офігенніший скінчик краба. Не будемо називати раком. Якби програвали, то був би рак. І дивіться, в нього вискакує три його башки. Вони просто зносять нафіг всіх підряд. Він не встигає даже знешкодити їх. Не тільки бачить ворога, поскакали, бац-бац. Все. Створюємо нові. Ну, неймовірно читерська мутація. Це тут від одної боявся, коли вона на тебе скакала, а тут три штуки на тебе, блін, біжить, і це взагалі капець. І плюс скінчик у нього дуже... Ех, нас зацепила. Ех, скінчик у нього дуже-дуже такий прикольнячий крабік. Ні, нереально круто. А карта ця дійсно читерна, створена для таких кидунів, як Дінамайк, блін, Бармена. А для Тіка так взагалі вона просто ідеальна. Як бачите, ворог просто не може підійти, даже що-небудь зробити. Ми моментально створюємо голови, блін, і знешкоджуємо їх. Просто кайф. Ось, все, нате. І знову створюємо. <laughs> Я просто в шокі. Дуже... Півтори хвилини. Яке півтори хвилини? Десь, да, півтори хвилини бій, це взагалі кайф. тринадцять вбивств. Зоряний гравець, лідер по перемогам. Ну, взагалі, кайф. Ну, неймовірний. А скінчик, ви самі бачите, дуже-дуже прикольнячий. Скіни появилися просто неймовірні. Просто офігенніші. Ця обнова із яйцями, це просто щось з чимось. Це неймовірно. Да, стаємо на свою зазвичай обичну позицію і просто тут будемо нагнітати. Тут, друзі, у нас, до речі, є також Тік, противник. Я відчуваю, це буде бій дуже напружений. Тому що, блін, це така сама штука, як і в нас. Тільки в нас є красивий скін, який випав з мутованого яйця, а в нього обичний, звичайний, але він також мутований.
Тому, я думаю, буде махач. Ох, як виносить він. Почувствувати ворога, блін, в його шкурі на собі це, звісно, не дуже б хотілося. Я надіюся, в цьому напруженому бої я просто вже замучився помирати. Це просто жах. Один одного знищуємо, плюс ще цей дикий лучник, блін, який накидає своїх мін, і таке відчуття, що вся карта просто замінована. Це просто жесть. Що відбувається? Тут попробуй дійти до цього круга, не то, що вже взяти його. Жестяк. Я просто в шокі. Тут <laughs> твориться просто якийсь дикий хаос. Взривається все, все кругом рветься. Дивіться, просто міни кругом. Ох. Так, ми трішки хоч впереді. І напарнички мене врятували від цих шалених голов. Пекельні голови, їх так можна називати. Просто жесть. Ну, що ти зробиш, якщо ти бомбер, від голови ти взагалі ніяк не втічеш. Ще таким ти можеш стрілятися, а так то ніфігашеньки. Ну все, він знов створив голови, знов за мною поскакали, підірвали мене, напарника і плюс куча мін, шалений бій. Це, блін, пекло. Так, ми вже трішки даже програємо. Ні, вирвалися. І дивіться, ми просто на соплях вирвалися. чотири відсотки. Я просто в шоці. Як бачите, смертей скільки. І це все із-за того, що, блін, оці шалені голови, що в них, що в мене, бігали кругом і валили. Замість однієї голови біжить три. Це просто здуріть можна. Друзі, до речі, підписуйтеся на мій ютубчик, ставте лайки, коментуйте, буде дуже приємно. Так, ну що, підемо в наступний бій. Тут, я надіюся, не буде, да, таких ворогів. Є Дінамайк. Ну, я думаю, це таке. Розминочка, як то кажуть. А от Тік, це, да, це страшна сила. Зразу приступаємо до діла. Закидуємо прохід центральний з кущів своїми бомбочками.
Так. Щас ми вам, друзі, дамо трилі. Дайте тільки... О, три голови появилося. Пішли вони Дінамайка там чмирити. Дивіться, вже майже п'ятдесят процентів ворог так і не зміг дійти до круга. Що то означає, блін, кругова оборона така. І тут оп! І мене тупо врятували від поразки, блін, голови. Едер такий, думаю, заскочу, щас дам йому трилі. А тут хача. Гоп-стоп, ми подошли за угла. Три бошечки. Я в шокі. Три голови. Це скільки це? дев'ять тисяч урона? Я просто в шоці. І все, в суху. Просто в суху виграли. Офігеть. Я, напевно, ще ні разу не грав так, щоб виграти в суху. Тут, звісно, наш рок дав в жару, я тільки трьох знищив. Але, блін, я відчуваю, приложив сили цей крабік. Дуже багато до перемоги. В суху виграти це взагалі нереально. Просто, просто не віриться. Заставочка така, що битва двох Годзіл. Це із обнови там, де в місті є Годзіли, і ти знищуєш чужу ворожу половину міста. Ну, зараз не про це. Зараз будемо знищувати ворога. Першим заходом ми одмудохали нормально їх. Так, створюємо бошечки. Давай. Щас вони дійдуть, дадуть терлей. <laughs> Якщо і від однієї відіб'єшся, то ще дві останні тебе явно доб'ють. Причому такий насичений шквал, що ти бошки створюєш просто один за одним. І це наскільки читерська сила виходить, що я не представляю, що розробники курили. От вони догнали, дали терлей, навіть одна майже вернулася. І то не вернулася за того, що я створив нових. Хоп, знову наступна побігла. Це якесь жахіття. Це просто, знаєте, пекло для супротивника. І все. Знов перемога. І знов майже в суху.
І знов в епіцентрі цей маньяк Крабік. десять вбивств. Ні разу не помер. Нереально круто. Друзі, з вами був Mobil Play. Ставимо лайки, підписуємося на каналчик. Всім пока.